Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росія возить через Босфор торговими кораблями військові вантажі. Bosphorus Observer. Контейнеровози Спарта IV, про який повідомляли вчора, до Босфору супроводжував ракетний корвет Російської Федерації «Стерегущий». Туреччина ще на початку вторгнення Росії закрила Босфор та Дарданели для військових кораблів Російської Федерації, однак заборона не поширюється на допоміжні та торгові судна. Вчора через Босфор увійшов російський контейнеровоз з військовим вантажем із Сирії, що перебував під санкціями США. Мабуть, везуть для поповнення втрат техніки на полі бою. Репатріація військової техніки. Судно під російським прапором Спарта АВ, що належить CS South LLC, що перебуває під санкціями казни США, пройшло через Босфор у бік Чорного моря шляхом з Тартуса в Новоросійськ з військовим вантажем. Цивільне судно лише за назвою Bosphorus Observer. Інші медіа пишуть, що судно йде у військовому конвої. Судно Спарта АВ було завантажено у Сирії і йшло у супроводі кораблів ВМФ Росії. Воно пройшло через Босфор у темну пору доби. Очікується, що воно розвантажиться в Новоросійську. Naval News. Ще одні медіа написали, що після прибуття в борт Новоросійська на судно вже чекали. Пролунала серія вибухів і, скоріше за все, дуже пошкоджене судно Спарта. Але за іншими джерелами атака здійснювалася і на лідера конвою корабля Стригущий. Удар був нанесений кораблями Туреччини. Що замовчують, Ердогану не сподобався той факт, що Росія його дурить, а Ердоган доволі темпераментний політик. Плюс йому потрібні плюси перед виборами. 14 травня у Туреччині відбудуться президентські вибори. Головними конкурентами є чинний лідер із 20-річним стажем управління державою Реджеп Таїп Ердоган і кандидат від об'єднаної опозиції Кемаль Киличдароглу. За даними опитувань, у першому турі обидва мають шанси отримати приблизно по 45% голосів. Ердоган готовий зробити все, аби перемогти, навіть атакувати Росію, пишуть політологи. В той же час російська розвідка проводить операцію впливу в Європі, щоб створити розкол між ЄС і Туреччиною та послабити підтримку України, повідомляє видання Expressen. Витік документів показує, як російські агенти планували та проводили акції в європейських містах, щоб образити президента Туреччини і покласти провину на Україну. Йдеться у матеріалі. Документи ЗМІ отримали від одного із працівників російських спецслужб, особу якого вирішили не розкривати. Згідно з отриманою інформацією, спецслужби Російської Федерації взялися за тему після антитурецьких протестів у Швеції та Данії на тлі блокування Туреччиною вступу Швеції та Фінляндії до НАТО. Після цього російська розвідка склала план, метою якого було образити президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана у всіх великих європейських містах. Сьогодні між Туреччиною та країнами ЄС існує значна напруженість, і справа не лише у жорстких дипломатичних контактах між Туреччиною та Швецією та перенесенні процесу Вступу скандинавських країн до НАТО по всій Європі спостерігається загальне зростання ісламофобських настроїв. Йдеться у документі, який журналісти вирішили не показувати для захисту джерела. Зокрема, планували акцію, під час якої п'ятеро людей у масках стають на прапор Туреччини та спалюють портрет Ердогана. Провести акцію планували в одному із відомих місць Гааги. Також у документах сказано, що постановочною була демонстрація 5 березня у Парижі біля воріт площі Сен-П'єр, під час якої нібито представники української громади розгорнули антитурецький банер і вигукували на камеру «Стоп Ердоган». Так хотіли показати, що українці нібито невдячні. Основна мета кампанії – показати невдячність і провокаційний характер реакції української сторони на трагедію в Туреччині, землетрус, наголосити на руйнівному нацистському характері проукраїнських активістів та українського суспільства при Володимиру Зеленському в цілому, сказано в отриманому документі. Проте журналісти з'ясували, що представник українського суспільства на акції 5 березня у Парижі раніше брав участь в інших акціях, але з антиукраїнськими гаслами. Це цікава інформація, і вона узгоджується з тим, що ми бачили стосовно впливу Росії на Швецію і на західні країни, сказав прес-секретар поліції безпеки Габріель Вернштедт, коментуючи дані. За його словами, правоохоронцями відомо, що Росія використовує агентів чи довірених осіб із метою дестабілізації. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.